Починаємо з того, що Путін, ймовірно, отримав гарантії безпеки від Китаю під візит до Монголії. А принаймні про таке пише американське видання Bloomberg. Я нагадаю, стало відомо трохи раніше, що візит Путіна намічений на 3 вересня, і він стане першим візитом очільника Кремля до країни, яка є членом Міжнародного кримінального правосуддя після того, як у березні 2023 року на російського диктатора наклали ордер якраз на арешт через викрадення українських дітей з окупованих територій нашої держави. Відповідно до Римського статуту, Монголія має виконати ордер на арешт Путіна, якщо він з'явиться на її території. Але, як пише знову ж таки американське видання Bloomberg з посиланням на експертів, близьких до власне цієї теми, то вони припускають, що Путін міг отримати запевнення, що не буде арештований у Монголії за ордером Міжнародного кримінального суду. Ця країна, знову ж таки, ратифікувала Римський статут. Візит лідера Росії відбудеться лише через 6 місяців після того, як перший монгольський суддя, який працював у Міжнародному кримінальному суді, зняв свою кандидатуру, зайняв, точніше, перепрошую, свою посаду в суді. І дуже все це, звісно, так сатирично виглядає. Президент країни привітав цю подію як доказ, цитую, зростаючої репутації та зміцнення статусу Монголії на міжнародній арені. Повідомляє, знову ж таки, Монгольське національне інформаційне агентство. Воно ж нагадує, що Росія має намір побудувати новий газопровід «Сила Сибіру-2» через Монголію до Китаю. А деякі експерти вважають, що Путін їде до Монголії, знову ж таки, як я вже казала, під гарантії безпеки Китаю. Ну і, власне, дійсно, все це дуже сатирично, тому що в той час, поки суддя, представник Монголії, займає місце в Міжнародному кримінальному суді, в той самий час Монголія, схоже, <laughs> збирається не виконувати ордер того самого МКС. У Кремлі, до речі, також публічно заявили, що проблем під час візиту не буде. Як сказав рот Путіна Пєсков, всі аспекти візиту ретельно підготовлені. Мовляв, є чудовий діалог із нашими друзями, каже Пєсков, з Монголії. Але, звісно ж, Монголія, як країна, що підписала Римський статут, який регулює діяльність Міжнародного кримінального суду, зобов'язана виконати ордер і заарештувати Путіна, якщо він з'явиться на її території. У Bloomberg зауважили, що офіційні представники адміністрації президента країни, прем'єр-міністра і Міністерства закордонних справ Монголії не відразу відповіли на запити журналістам щодо коментаря з приводу візита російського диктатора. Але напередодні у п'ятницю Міністерство закордонних справ Монголії провело зустріч із представниками численних іноземних посольств. Там вони пояснили, що візит Путіна формально Пов'язаний із відзначенням 85-ї річниці битви на Халхголі 1939 року проти японських військ. Ну, зрозуміло, що це лише формальна причина чи привід для візиту Путіна. Наше Міністерство закордонних справ одразу відреагувало і нагадало монголам, хто такий Путін. В українському зовнішньополітичному відомстві заявили, мовляв, сподіваються, що уряд Монголії усвідомлює той факт, що російський диктатор є воєнним злочинцем.
На його арешт за підозрою у незаконному примусовому переміщенні українських дітей до Російської Федерації видано ордер Міжнародним кримінальним судом, юрисдикція якого визнається Монголією. Викрадення українських дітей є лише одним із численних злочинів, за які Путін і решта військово-політичного керівництва Російської мають постати перед правосуддям. Ці особи винні в агресивній війні проти України, звірствах проти українського народу, вбивствах, зґвалтуваннях, пограбуваннях, обстрілах цивільної інфраструктури та геноциді. Закликаємо монгольську владу виконати обов'язковий міжнародний ордер на арешт та передати Путіна до Міжнародного кримінального суду в Гаазі.
Відреагували і у самому Міжнародному кримінальному суді. Речник МКС Фаді Ель-Абдала заявив, що влада Монголії згідно зі своїми зобов'язаннями має арештувати російського диктатора, якщо той відвідає країну наступного тижня.
Суд покладається на свої держави-учасниці, включно з Монголією. Монголія, як і інші держави-учасниці Римського статуту, зобов'язані співпрацювати. Судді розглянуть випадки неспівпраці з боку сторін, які його підписали, і поінформують асамблею держав-учасниць, яка може вжити будь-яких заходів, які вважатиме за доцільні.
Нагадаю, у березні 23-го року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, звинувативши його у незаконній депортації дітей із України. Бразилія, як і ще понад 120 країн світу, які ратифікували Римський статут, мають підпорядковуватися його рішенням, зокрема за ордерами на арешт підозрюваних у військових злочинах. Путін уже неодноразово пропускав міжнародні зустрічі і скасовував поїздки за кордон. Наприклад, замість нього на саміт БРІКС 22-24 серпня в Йоганнесбург завітав міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Сам Путін взяв участь лише дистанційно. Ну і рішення, власне, було якраз і зумовлене тим, що Південно-Африканська Республіка також підписала Римський статут Міжнародного кримінального суду. Крім того, Путін не поїхав і на саміт Великої Двадцятки, який відбувався з 9 по 10 вересня в індійській столиці Делі.
Але зараз виглядає так, принаймні ряд експертів стверджують, що саме Китай дійсно міг дати певні гарантії безпеки, і Монголія, яка є достатньо залежною країною від Піднебесної, не може протидіяти, зокрема цьому, навіть незважаючи на те, що там не хотіли би псувати відносини із Сполученими Штатами, але тим не менш вплив Китаю є достатньо сильним і враховуючи, зокрема, потенційну побудову газопроводу Сила Сибіру-2, який пролягає з Китаю до Росії якраз через Монголію, то очевидно, що це якраз може бути однією з ключових тем зустрічі, і тут так само важливо і для Пекіна, аби цей візит російського диктатора до Монголії таки відбувся. Ну і бачите, поки Китай, ймовірно, так, дає певні гарантії російському диктатору і впливає на владу Монголії, аби там не заарештували Путіна відповідно до МКС, поки той буде перебувати на території цієї країни.